Під загрозою банкрутства вже за місяць Знам'янська бальнеологічна лікарня може припинити свою роботу. Причин декілька. Здравниці затримує кошти казначейство за пролікованих людей. А через аварію в електромережі заклад може залишитися без радонової води, заради якої і їдуть у Знам'янку з усієї України. Нестача води вже обурює пацієнтів, а грошей на ремонт в лікарні немає. Чи є у здравниці шанс вижити, з'ясовував Ігор Токар.
Підлікувати опорно-руховий апарат в бальнеологічну лікарню пані Лідія приїхала зі Світловодська. Тут жінка вже вчетверте. Оздоровлюється кожні три-чотири роки. Цьогоріч, розповідає, лікування неспокійне. Через аварію в електромережі припинилася основна подача радонової води. Графік прийому процедур збився, тому пацієнтам доводиться стояти в черзі.
В ванну йдеш, займаєш чергу, нас беруть тут і на списки, і на все, потім проходиш всі інші процедури, тому що зараз відпуск ванн практично черга порушується, години порушуються, і відпуск ванн десь проходить до восьми годин вечора.
Із двох свердловин нині працює тільки одна, резервна. Вона дає води вчетверо менше, ніж основна. Та й вистачить її ненадовго. Лінію електропередач, якій сорок п'ять років, необхідно терміново ремонтувати. Нині ж через постійні замикання проводки горять пускачі в електрощитовій.
Було чотири провода йшло, це управляли ми скважинами, малою і большою скважиною. Зараз у нас залишилося два провода. Якщо ще ці два провода порвемо, ми можемо повністю встановити бальнеологічну водолікарню.
Замінити дроти в лікарні не можуть через опори, на яких вони висять. Про зношені ще п'ять років тому лікарня отримала припис на їх заміну. Та коштів на роботи й досі не знайшли.
Опора може упасти, потягне за собою лінію. От що ми опасаємося? Якщо ми своїми силами навіть не можемо зараз відремонтувати повітряну лінію, тому що туди опасно вилазить.
Якщо до зими проблему не вирішити, то не лише зупиниться і друга свердловина, а й вийдуть з ладу котли, які нагрівають радонову воду.
На лінію електромереж треба двісті тисяч гривнів, а для того, щоб повністю усунути проблему забезпечення лікарні мінеральною радоновою водою, тобто перебурити свердловини, зробити надкаптажні споруди, зробити охоронні території, необхідна сума складає мільйон двісті тисяч гривнів.
Ремонт лікарня могла б виконати з оборотних коштів. До кінця цього року фонд соціального страхування має сплатити закладу три мільйона гривень. Зараз вже за оздоровлених працівників фонд перерахував майже півтора мільйона гривень. Та й цих коштів лікарня не отримала. Їх затримує столичне казначейство. Якщо гроші за місяць так і не надійдуть, бальнеологічній лікарні можна розпочинати процедуру банкрутства, каже її керівник.
Коли ці гроші ми отримаємо з державного казначейства, не знає ніхто. Писали листи, дзвонювались, я неодноразово їздив в Київ до виконавчої дирекції, але, на жаль, Розводять руками керівники і кажуть, що гроші перераховано, очікуйте
Через затримку коштів зараз у бюджеті лікарні діра у мінус п'ятдесят три тисячі гривень. Після нарахування зарплатні і сплати комунальних послуг ця сума зросте до півмільйона.
місяць. Тоді е, боргові зобов'язання вже будуть, ну, скажімо, такими, що нам е, просто відмовлять в наданні, е, ну, скажімо, монополісти наданні природнього газу, електроенергії, підприємство буде зупинено.
Зарадити проблемі директор лікарні просив обласну раду. Її голова Микола Ковальчук говорить, необхідні листи і клопотання вже надіслали. За прогнозами, вже наступного місяця на рахунки лікарні кошти мають надійти.
Рада регіонів, яка пройшла вчора під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича, ясно показала, що в нас є серйозний експортний потенціал у державі, і держава буде експортувати близько тридцяти мільйонів тонн зерна. Це дасть змогу яким-то чином розрулити ці економічні процеси із державним казначейством.
Пані ж Лідія за три дні вже повертається додому. Наступного року хоче знову приїхати в Знам'янську здравницю. Сподівається, що за цей час усі проблеми у лікарні вирішать.
З тими проблемами, з якими я сюди потрапила, мені набагато краще, чим було до цього.
Аби з'ясувати, чому ж кошти здравниці затримують, ми надіслали офіційний лист у Державне казначейство. Відповідь має прийти за тиждень. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».